Всі двигуни, як ви поняли, двохлітрові вже заїжджені в Німеччині, нема що тут брати, всім їм жопа, провіряти ви знаєте як, любі друзі. Ступор, да, якийсь такий, я відчуваю себе, як я наче дурю людей. Глуши, жопа мотору! Давай мотористу дзвони. Друзі, слава Україні, слава нашим воїнам ЗСУ і велика подяка вам, хлопці, що обороняєте і оберігаєте нашу землю. Нікуди не поспішайте, ті гади, що вас женуть вперед, всі кричать, що контрнаступлення йде медленно. Не треба. Краще будьте живі, спокійно, помаленьку, ви свою задачу зробите і все буде добре, а ми будемо вам допомагати. І так, поїхали також для вас, для всіх, хто хоче знати про автомобілі, тому що ну, хлопці напередку також чекають, зі мною часто зв'язуються, кажуть, ну от тільки-тільки приймуть зараз цей закон нам, що буде розмитнення. О, до речі, що це за козли оце роблять в інтернеті, оцей двіж? Мені тарабанять кожен день, тарабанять все, жени. В мене УБД є, жени, в мене по УБД мені буде безкоштовне розмитнення. Хто то це все всіх вас розводить? Я не розумію, що то за козел десь взявся, тому що немає такого закону ще прийнятого, немає механізму, немає, це велика подяка. Ми, хочу зазначити, десь більше, ніж півроку назад зробили петицію, ви всі пам'ятаєте на каналі, щоб для військових зробити нульове розмитнення, але люди не активізувалися і не захотіли підписати ту петицію, хоча, ну, це було б нам отак, на ура би ми б зробили. У нас там під 100 тисяч підписників на двох каналах, це би було б просто вообще би суперово, да? Але тема не до того, поїхали сьогодні про автомобіль. Значить, ви ж бачите з назви відео, що десь хтось щось, якісь там розводняки виходять. І так, друзі, значить, поїхали. Ми сьогодні вам, по-перше, класну шкодовку в рубрику на продажу зараз покажемо і розкажемо вам історію дуже цікаву, пізнавальну, будете для себе знати. Ми займаємося автопідбором вже не перший рік, деякі люди за нами по 3 роки слідкують. І ну, основна наша задача – це казати правду, казати людям, як воно є, і в тому заключається наша робота. Але є один, на сьогоднішній день тільки один момент, який мене чомусь вводить постійно в ступор, да, якийсь такий, я відчуваю себе, як я наче дурю людей. Знаєте чому? От я вам зараз покажу якийсь певний приклад. От в мене ось недавно було. Зараз останнім часом чомусь ця ситуація у мене участилась. Там за останніх 3 чи 4 місяці в мене було раза 4 ось така ситуація. Значить, якусь ми автомобіль пропонуємо. От недавно далекобійник один подзвонив, каже до нас, я хочу от сам приїхати, подивитися спочатку. Там він там чуть ли ми сказали, що машина вся в рідній фарбі. Він: ой, дайте прибор. Потім каже, а ваш прибор може настроєний не так правильно, я своїм там проб'ю. Ну, в общем, людина нам не довіряє якось трохи, але ситуація пішла, ну то таке. Ми дали прибор, провірив, все, подивився. Ситуація в нас не зря зараз ця шкодка працює, значить, двигун, ми спеціально його нагріваємо, щоб показувало побільше це все. Значить, Приходять, і це касається ось цих останніх двигунів, значить, ну і все, людина, значить, приїжджає, дивиться. Так, значить, ми, до речі, теж тут помили двигунчик, щоб класно було все. Тому що тут німці як заливають, є грязюки, і достаємо, щоб не падало туди в мотор, ми вирішили все вимити і зробити чітко. І, значить, дивіться, яка в нас ситуація виходить. Значить, ну, приходить людина, дивиться. Що ж, звісно, ми всі навчені дивитися. По крайній мірі, коли создаємо вид, що ми дивимося і щось тут розуміємо, значить, він там все подивився, розібрався і відкриває кришку і...
Боже.
Ого! А тут гази пруть з неї. І я, знаєте, коли я стою збоку, він починає говорити, що то є норма. Дивіться, тут навіть даже трошечки обризкує маслом. При всьому зараз ми до цього всього дійдемо, до цієї ситуації. Я стою збоку і говорю, так це норма. А в цей момент, коли я оце говорю, я просто на 100% розумію і відчуваю, що цей чувак мені не вірить. Я в нього все в мозгах, я його дурю. І при тому, при всьому, що тільки не ця ситуація, а постійно з цим моментом я от бачу по людині, прям відчуваю, що він прям всією душою тако в нього тако написано, та ти мене, сука, блядь, дуриш. Ну що ти мені, сука, розказуєш? Я ж знаю, якщо гази пруть, якщо я відкриваю, гази пруть, це все, це жопа. Я йому говорю, скажіть, будь ласка, це що означає в даному двигуну? Якщо ви знаєте, що це жопа, розкажіть. Це немає колець. Значить, якщо колець немає, гази пруть в картер, значить, все, значить, давлення там вже немає, це вже, значить, жопа скоро двигуну, все, він вже там все дзвонить. Каже, блядь, тачка нормальна, бомба, але що ти зробиш? Там двігло вже скоро ляже. Так і він дзвонить, він їде на задньому сидінні і говорить, я просто, ну не розумію, я заглушу трошки машину зараз, щоб вже було спокійніше говорити. Значить, ця людина вже поставила діагноз цьому автомобілю. Це, до речі, та Шкода 2017 року у нас була на каналі, 230 пробігу, все, двіглу жопа. Значить, я кажу, все, давайте, а ми ще поїхали, людину зустріли тут на автобані, давайте, я говорю, зараз я вас відвезу.
Goodbye.
Тому що я не хочу, ну, ми з такими двигунами автомобілів відправили до більше 300, це точно, однозначно, і були в нас всі, і ми всі знаємо, як вони приблизно повинні працювати. І ця людина, коли вже сідала, я йому стою, пояснюю, розповідаю, що в цих двигунах намагаюсь, потім скидаю йому відео. Значить, що він мені каже? Проходить час, він каже, значить, мені моторист сказав, що кришка, нехай, щоб ти завів і показав, як йому кришка скаче. Моторист, він йому позвонив. Я, значить, приїхав от ще раз до машини, підняв, ця кришка точно так скаже.
Тю-тю! Ти що?
Скаченка, моторист ще попросив. Поїдь туди, ще раз заведи і прогазуй. Якщо буде во время прогазовування присасувати кришку, то все, двіглу жопа. <laughs> Це ще більше мене <laughs> заганяє ці діагнози, де ті мотористи такі беруться, я просто-напросто не знаю. Я зараз скажу: Валерчик, а ну йди, пожалуйста, заведи машину, зараз поскачеш, я ось тут покажу вам, зараз погазуєш, верніше. І поскачеш, бо хто не скаче, той москаль. Дивіться, значить, ось є. А ну давай газуй. О, бачите, як присасує, все. Двіглу жопа. О, все. Все. Діагноз поставлений, двіглу жопа, глуши. Тому, друзі, ми вирішили, значить, зробити експеримент, знайти ось оці в нас двигуни є побільше. Ми, по-перше, на ті площадки, де машина стояла, знайшли три шкодовочки. Зараз ми вам вставимо всі з двигунами 2 літра однаковими. В одної 310 пробігу, в другої 235, а в одної 240. І в них всіх працює однаково. Зараз покажу всі три. Он прийшла ще одна свіжа шкода з 240 пробігу. Значить, дивіться, відкриваю кришку. Зараз отак, почекайте, скаче вона, пішли пари трохи вже цей. А ну давай газуй. Якщо поправити, то воно перестає пригати. Не знаю, хто це вам сказав, що якщо вона буде притягує, то... А ну ще давай. Притягує, окей, давай, давай далі, все, не виключаю камеру, давай далі, ось сюди. Ось ще одна шкода з таким самим точно двигуном. Скаче. Давай. Чекай, поправлю, чекай. Вона нерівно стає. А ну давай, ще. Давай. Так само присасую ось. Все зрозуміло. І даємо третю машину зараз. Пішли. Ось, не виключаюся. Все, три машини з однаковими двигунами. Ось, прийшла 240 тисяч на автоматі. 2 літра дизель. Зараз, чекайте. Дивіться, тут взагалі летить стільки, що... Ладно, давай. Чекай.
І теж пари йдуть, да, якщо придивитися, так само пари йдуть. Дивіться, далі підемо ми покажемо просто, ну, по цій логіці всі автомобілі, трупаки зі складеними двигунами їдуть з Німеччини. От Валерчики на Audi, той самий двигун, тільки на 190 лошадок. Дивіться. Дивіться, кришка так само точно скаче. 200. Ой, чекайте, це вона тут просто застряла. А ну йди погазуй. Давай. Все, глуши, жопа мотору. Давай, мотористу дзвони. Давайте ще один. Це в нас 1,6 двигун. Машини як годинники просто працюють, просто як годинники, дивіться. Ми спеціально понагрівали, навіть пар іде звідти, маслянистий пар. Ви можете подивитися цілу купу інформації. Я не хочу вам тут розбирати цю технічну інформацію. До речі, дуже, дуже нормально розібрав цю всю ситуацію, розмалював Іван Рибка, можете до нього зайти і подивитися, але ми просто на прикладах показуємо вам багато двигунів. Газуй! Все, жопа мотору, дзвони мотористу, Валер. Все, присасує кришку. Все. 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 Коротше, всі двигуни, як ви поняли, двохлітрові вже заїжджені в Німеччині, нема що тут брати, всім їм жопа. Провіряти ви знаєте як, любі друзі. Ми вам на тому всьому показували. Давайте, щоб ще вам було ще одне порівняння я вам зроблю. Зараз я вам добавлю, у моєї дружини 150 тисяч пробігу на автомобілеві. Зараз ми ще його покажемо. Ще 150, це вже, ну, блін, ще там, навірно, що, скоріше всього, щось буде. Ми покажемо вам також двохлітровий двигун. Ось, друзі, показую ще зараз у нас автомобільчик. Це Гольф двохлітровий. Іде у нас пробігу скільки? 152 тисячі. Ну, до речі, вже і масло не міняє, більше 30 тисяч треба поміняти. Зараз ми... Ну, він, звісно, ще не нагрітий. Ну, ти зараз погазуй, зараз я покажу, як кришечка теж поприсасує. Присасує. Дивіться, це повністю холодна машина. Це та сама історія, як в інших автомобілів. Тоже двигатель трупак. Все. Покажемо Renault Megane. А ну, відкрий капот. Зараз на ньому погазуємо. Зараз подивимося, зараз ми кришечку відкрутимо. Давай, давай, зараз будеш газувати. Так, яку це кришечку відкрутити? Давай оцю відкрутимо. Газуй.
Газуєш, ні? Создавай. А є отсечка? О, щось зашуршало даже. Ну тут кришка не скаче, значить тут двігло у нас ціле. Значить, все, тут двигатель не вбитий, кришка не скаче, понял? До речі, попереднє покоління також, коли нагрівається, там ще більше маслянисті пари, коли відкриваєш, дує і видуває, і нічого тому страшного немає в цих нових сучасних двигунах. Я ж кажу, подивіться, купу є інформації. От, в цих навіть двигунах, я от зараз вам покажу, мені ще також буває, кажуть, так в нього щупа іде дим. Ти що, там же щось калатає вже, все вже. Дивіться. Дивіться. Дзвони моторист. До речі, якщо ви візьмете, просто сьогодні неділя, я хотів зробити це відео трошечки раніше і поїхати в автосалон, і взяти автомобіль якийсь там 2000-3000 пробігу, зовсім новий двигун, і показати вам ту саму історію, що в них точно та ж сама історія. Є навіть відео на різних каналах в інтернеті, де люди з пробігами 1500 кілометрів тако виїжджають з цього і починають: боже, з салона тільки виїхав гвалт, подивися, димить, компресії, нема кольця. До речі, друзі, звідки беруться пари? Я ще раз сказав, є купа відео, по техніці можете розібратися, я не хочу вам повторювати одне те же саме, що ми знаємо і що є. А ми просто зробимо більш якби цікавіше, пояснимо на прикладах, показали, як де що є, щоб ви собі розуміли. Да? Ну, не може попастися, ми вам зараз...
Скажи, що то не твої машини, бо буду тобі казати, що за бус і що за кадік. <laughs> Скільки стоїть.
А, да, Валерчик каже, скажи, що це не твої тачки. Да, це не наші тачки, і ми не знаємо, скільки вони стоять. Так що бо всі все время будете потім питати в коментах, що то воно стоїть. Це все правильно. До речі, до цього всього ви вже побачили, додивилися. Також рубрика в нас сьогодні буде на продаж. Ми оцю шкодку вам запропонуємо. Дивіться, на автоматі 240 тисяч пробігу, на 190 з чимось поміняний, на 190, здається, поміняний ремінь ГРМ. У автомобіля нове лобове скло, вся в рідній повністю фарбі, нові скло, очисники, резина 21-го року, задні тормоза нові, недавно поміняні. Тобто машина якби обслужена, готова, сіли, поїхали. Реально класна собі шкодка. В неї є нюанси, трошечки засколено ось тут по капоту, але в цілому взяли і катаєтесь. Ціна класна, 8800 євро нетто ціна. Там для Німеччини 10 300 десь приблизно буде ціна. Ви подивіться на стан машини. Ну блін, подивіться на цю тачечку. Просто ще трошки попилісосити полік. Іди покажи, ну отут давай покажемо. Покажи заднє сидіння. Подивіться, машина тут, вона в чомусь як новенька, реально. Є трошечки, правда, ось на пластику чуть-чуть грязного, зацарапаного. Якісь нюанси, ну не без того. От, 16-й рік у нас машина. Подивіться на багажник, двойний пол у нас є.
Хто шукає собі гарний універсальчик, друзі, нормальна класна ціна, я вважаю, за хорошу, достойну машину. Ну, реально, машина рівненька, немає ніяких якихось косячків. Є там трошечки мінімальні там десь царапини, сколи, можливо, понаходити. То, кого зацікавить, ми детально покажемо. А як завжди, раді були корисними. Вам мирного неба над головою, всім здоров'ячка. І велика подяка ще раз нашим воїнам, які напередку воюють за нашу країну. Слава Україні, друзі!